Як почати трейдити крипту, якщо ти повний новачок? Давайте розіб'ємо це на декілька етапів. Етап нуль, коли ви нічого не знаєте, варто використовувати демо-рахунок, щоби навчитися клацати на кнопочки, щоб не путати лонг шортом, щоб не навчитися вираховувати об'єм позиції. На Bybit є класний безкоштовний демо-рахунок, беріть, відкривайте зразу прям же. Далі у нас на YouTube-каналі є повний плейлист для новачка. Ви мусите навчитися вираховувати об'єм позиції, щоб дотримуватися ризиків. Далі, коли ви вже навчилися клацати що до чого, рекомендую торгувати на дуже маленьких депозитах. Там сто доларів покладіть на депозит і навчіться використовувати ризик на угоду. Дуже важливо на початку дотримуватися ризиків, це є основа. Тому що ви по-любому будете робити помилки, навіть не питання в стратегії. Ваша задача максимально дешево отримати досвід. Ну і далі, коли ви вже будете мати якийсь перший досвід, ви вже почнете вивчати різні інструменти, індикатори, профіль об'єму, об'єми і тому подібне. Але ви вже будете прям це зразу застосовувати. Ну і пам'ятайте, що найшвидше це, звісно, що робота, як ми працюємо з нашими студентами, це коли ми їх прям індивідуально вчимо. Але якщо самі, дотримуються того, що сказав.